Інтелектуальна гра «Брейн-ринг» у Коломиї є доброю традицією. Проводить її молодіжний центр за сприяння відділу молоді та спорту Коломийської міської ради та молодіжної ради. Як кажуть організатори, мета гри – це в першу чергу поширення серед молоді ідеї активного проведення дозвілля та залучення до участі в інтелектуальних іграх.
Це традиційний захід, який проводимо ми спільно з молодіжним центром. Звичайно, дякую всім, хто підключається, адже, ну, я рахую, було б не, як то кажуть, не в рівних умовах, і тому що нашим відділом більшість змагань проходить спортивних, ну, різні молодіжні заходи. Ну і, як ми бачимо, молодь багатогранна, і хотілося б відзначити такими заходами інтелектуальних розвинутих дітей.
І я сподіваюся, що боротьба буде запекла, адже минулого року, коли ми грали, турнір розтягнувся майже на 5 годин. Ми трошки змінили формат, щоб не було так довго, але сподіваюся, що знову ж таки пристрасті будуть досить сильні, і в результаті ми отримаємо гідного переможця.
Проходив брейн-ринг за олімпійською системою. Весь процес гри контролювався виключно ведучим. Уже четвертий рік цю функцію виконує Володимир Бойцан.
Мене особисто тішить це те, що з кожним роком все вищий і вищий рівень показують учасники команд. І попри те, що склади команд міняються, але якість гри, вона, звичайно, тішить. І це вселяє однозначно надію, тому що, як би не було, але за молодими, освіченими людьми майбутнє нашої країни.
За звання найінтелектуальніших змагались команди від коледжів, інститутів та технікумів Коломиї. Микола Шевченко – капітан команди уже випускників економіко-правового коледжу. Хлопець каже, що брейн-ринг для нього наче стиль життя.
Я колись навчався в економіко-правовому коледжі, звідти почався мій шлях ігор. Ми вже граємо 5 років, ми вже граємо окремою командою, тому що багато випустилося, і ми стараємося продовжити цей рух тут, в Коломиї. Нам подобається так займатися тут професійно і виходити далі, грати в містах Франківську, Чернівцях, Тернопіль, Київ. Ми зараз дуже часто їздимо, тому що одна проблема, що зараз з фінансуванням, криза і нема спонсорів.
Цьогоріч найкращою в інтелектуальних боях стала команда студентів економіко-правового коледжу «Хвилина рівно». А друге і третє місце завоювали команди медичного коледжу «Медікус Амікус» та «Домінанта». Подбали організатори і про призи. Переможці отримали символ мудрості сову, грошові відзнаки і путівку на вищу лігу.